Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
З електрикою та з опаленням Кременецький професійний ліцей – єдиний з училищ області, який фінансують. Після втручання народного контролю чиновники все-таки знайшли кошти на цей заклад. Відколи ПТУ переклали на плечі місцевих бюджетів, в цих закладах почалися проблеми. Кременецьке училище – не виняток. Навесні його вихованці перестали отримувати стипендії, а викладачі – зарплати.
У нас є такі деякі учні, що можуть на ту стипендію навіть забезпечувати сім'ю, що єдиний прихід у сім'ю.
Ми отримали заробітну плату лише за січень, і, відповідно, всі державні виплати, і в тому числі комунальні, виключно призупинені.
Через борги від опалення та світла відімкнули майстерні та один навчальний корпус. Учні буквально замерзали на парах.
Холодно в руки, холодно взагалі зверху.
За газ ми не в змозі ніяк 141 тисячу потягнути.
День газ не відключений, певним чином, за що ми вдячні, але ми усвідомлюємо, що це може статися в будь-який момент.
Після чисельних звернень персоналу навчального закладу та депутатів Кременецької районної ради від народного контролю гроші все-таки знайшли. Кошти виділили з бюджету міської ради, району та області.
На даний час все виплачується, є заробітна плата. З травня місяця в нас вже пішла стабільна заробітна плата, після того, як її взагалі не було. І стипендія для учнів також є. І все виплачено за літо без ніяких заборгованостей. Зараз по енергоносіях немає практично проблеми.
У ліцеї переконані, без втручання активістів та журналістів справа б не зрушила з мертвої точки.
Це дає якийсь резонанс. Чим більше хтось знає, чим більше хтось про щось чує, тоді і є якийсь результат. Завдяки наполегливості колективу ми цього добилися, і ми, слава Богу, почали навчальний рік успішно.
Грошей, які виділили на ліцей, має хватити до кінця року. Як виживатимуть далі, в училищі не знають. Лише надіються, що держава не покине профтехосвіту на призволяще. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.